Три породи собак, з якими до мене найчастіше звертаються з питанням агресії до інших тварин. В цьому переліку не буде ні стафів, ані малінуа. Номер один – це цвергпінчер. Маленький, але дуже яскравий собака. Собака дуже енергійний, собака, який дуже легко піддається дресируванню, може вивчити безліч команд. Собака, який насправді вміє самостійно приймати рішення, і ці рішення не завжди нам, людям, подобаються. Номер два – це такса. Особливо серед такс кобелів достатньо часто зустрічаються представники з агресією до інших тварин. І номер три, ще один мисливець – це ягдтер'єр. Це дуже крутий мисливець. Собака настільки має яскраві інстинкти, що йому просто немає рівних на полюванні. Але в побутовому житті достатньо часто зустрічається негативна реакція на інших тварин. Це не означає, що всі представники цих порід є агресивними. Ні, можливо, просто це збіг і мені так щастить. А можливо, це варіант того, що це достатньо самостійні породи, які вміють самостійно приймати рішення, які вміють орієнтуватись на свої потреби. І якщо ви помічаєте у вашого песика перші прояви агресії до інших тварин, одразу починайте з цим працювати, і тоді цієї проблеми у вас не буде.